Подружжя закарпатських журналістів Петро Часто та Любов Дмитришин-Часто багато років живе у Сполучених Штатах Америки. При цьому вони є громадянами України і майже щороку приїжджають додому, аби поділитися своїми новими творчими напрацюваннями.
Ми не є американці, ми є українці. І ми на свою землю приїжджаємо, бажано би приїжджати кожного року. Просто вік трошки почав показувати свої норови, так що не дуже поспішиш, але ми цим разом приїхали, хоч війна, тяжко добиратися дуже, нема простих літаків. От. Так що ми тепер блудимо по світі.
Зустріч із письменницьким подружжям організували у вітальні «Вікно в Америку» в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. На презентацію книг завітали відомі крайові літератори, науковці, журналісти, творча інтелігенція Закарпаття. Журналіст та письменник Петро Часто представив нове художньо-публіцистичне видання «Іван і Джон», яке складається з листування українського та американського вояків. Книга двомовна.
Я просто хотів, щоб наш читач наблизився до життя Чорної Америки. Чорні американці, вони брали участь у всіх війнах за Америку, за американську демократію, у війні за незалежність, яка тривала 8 років, від 1775 до 1783 року. Там було багато дуже битв страшних. Потім війна за незалежність. Чорний товариш білого розповідає про своє життя, про життя свого роду і про вклад чорних в загальноамериканську культуру.
Любов Дмитришин-Часто представила свій новий роман у двох частинах «Загублені у світах» та нову збірку поезії «Крізь сльози». Цікаво, що писати роман журналістка розпочала ще на початку 90-х, а в повному обсязі твір побачив світ в минулому році. Критики називають його першим жіночим романом Закарпаття.
Перший том вийшов у 19-му році, це є роман про перебудову, якщо так у державному смислі, але це є більше жіночий роман, це є взаємне в сім'ї, тонкощі стосунків чоловіка і жінки, сім'ї. Другий том, який вийшов минулого року, він називається так само «Загублені в світах», але друга частина називається «В Америці». Тобто наші люди, які приїхали, про зараз я не писала. Про те, як я приїхала, як мої діти там, як мої знайомі. От. Оце про те, як вони приживаються в Америці, як їх зустрічають російськомовні Бруклінські. От як їм тяжко приживалося.
Нова поетична книжка пані Любові зібрала поезії останніх років, до речі, і про війну.
А це є чисто поезія. І тут є багато вже присвячено потім, коли про війну, коли вже прорвалося оце все з душі, тоді поезії писалися кожен день. Кожен день вони просто лилися. Я просто думаю. Я, як кажуть, римою думаю. Я сплю і я думаю. Оце тепер таке моє життя.
Під час презентації книг Петро Часто ознайомив присутніх із ювілейним щорічним календарем Українського народного союзу з Америки. Він виходить вже 120 років, і наш земляк є його редактором чверть століття.